Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Не так давно в мене було відео, присвячено кавовим парам. І в, і в ньому фігурувала ось така кавова чашечка. Я тоді повідомляла, що вона сервізу «Конфетті», і говорила, що зроблю окреме відео, присвячене даному сервізу. Нарешті до нього у мене дійшли руки. Однак перед тим, як ми будемо оглядати цей знаменитий сервіз, я би хотіла подякувати моїм новим підписникам. Я дякую за ту підписку, за ту довіру, яку ви мені висловлюєте. Буду намагатись і надалі робити свої відео більш інформативними і більш якісними. Також хочу подякувати всім гостям мого каналу, хто мене дивиться, коментує і не лінується ставити вподобайки. А тепер перейдемо до огляду цього сервізу. Це, як я вже сказала, кавовий сервіз Довбиського фарфорового заводу, і він має назву «Конфетті». Цей сервіз доволі таки рідкісний. На превеликий жаль, я не знаю автора форми, як він називається. Хоча подібну форму я знайшла з легкістю на, в каталозі фарфорових виробів Полонського фарфорового заводу, і приблизно така форма мала назву «Молодіжна». Що стосується форми Довбиського фарфорового заводу, мені вона невідома, а вводити, придумувати щось, ліб, щось для вас або вводити вас в оману я не маю бажання. І так, даний сервіз у мене не в повній комплектації, хоча є всі предмети для огляду даного сервізу. В мене не вистачає до повної комплектації одної десертної тарілочки, три блюдця та три чашечки. Все решта у мене є. І так, конфетті. Я вважаю, що зовнішнє оздоблення повністю відповідає назви, назві даного сервізу. Зверніть увагу, безліч оцих дрібненьких, яскравих, різнокольорових цяточок нагадують дійсно конфетті, різнокольорові. Я думаю, що саме це і спонукало автора дати назву цьому чудовому сервізу. Сервіз доволі таки рідкісний. Я його бачила в двох розкрасах. В даному випадку у мене розкрас такого бірюзового кольору, ще бачила салатового кольору. І так, подивимося на клеймо. Клеймо ось таке. У мене перший сорт, Довбишський фарфоровий завод. Таке клеймо ставилося з кінця п'ятдесятих і до кінця сімдесятих років. Дев'ята група складності.
Цей сервіз виготовлений в стилі ар-деко. Подивіться, яка прекрасна геометрична форма. Саме тоді, в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих почали відмовлятися від дореволюційних форм, причому відмовлятися масово всі фарфорові виробництва українські. І було зобов'язано підприємства розробляти свої власні форми, максимально спрощувати їх, відмовлятися від складних деталей, від складних ручок, рельєфності такої в своїх виробах. Тобто все те, що ускладнювало виробництво, тому що в той період часу наші, наша країна досить таки потребувала багато посуду. І от, не знаю, кому дякувати, із чи то Олександру Ярошу, чи то Коломійцю з знаменитих скульпторів, фарфористів Довбиського фарфорового заводу, хто розробив цю чудову форму. Чудове напівкриття, таке бірюзове, і розпис ручний ми бачимо. Форма дуже і дуже красива. Як я вже зазначила, розпис вручну досить таки красивий і милує око. Подивимося на, безпосередньо на е, предмети, які входять в цей сервіз. Кавова чашечка, ось ця прекрасна. Бачите, яка вона тоненька, вже по дну, по денцю видно, як вона світиться. Далі йде ось таке блюдце. Блюдце маленьке, але якраз воно відповідає блюдці, які входили в комплектацію. Бачите, як воно світиться тоненьке, фарфор який красивий. І досить таки величенька тарілочка десертна. От таких входить в цю комплектацію шість тріо, кавових тріо. Далі входить в комплектацію ось такий сливочник, він без кришечки. Знову ж таки, бачите, яка чітка геометрична форма. Лінії строгі такі, прості, але досить таки красиві.
На ньому те ж саме клеймо, перший сорт, дев'ята група складності. Далі входить дуже красива цукерничка. Форма її без ручок. Така задумка автора. Криття іде напівкриття по самій цукерничці, а кришечка повністю покрита такою бірюзовою фарбою. У мене е, цей сервіз доволі таки в гарному колекційному стані. І якби вдалося знайти відсутні чи не, ту, ту невеличку кількість предметів, я би була повністю задоволена цим чудовим предметом, який є в моїй колекції. І ось такий красивий кофейник. Значить, ми зараз подивимося на клеймо і зразу кажу, що цей сервіз уже після реформерне, реформерне, реформи, після реформеного періоду, після реформи грошової. Бачите, те ж саме клеймо, перший сорт, дев'ята група складності, і ціна його двадцять карбованців. В зв'язку з тим, що на ньому є ціна, значить, можна зробити висновок про те, що це виріб не кінця п'ятдесятих, а це вже шістдесяті роки. Ось такий чудовий сервіз є в моїй колекції. Я користуюся іноді ось таким кофейним тріо. Ні цукерничкою, ні сливочником, ні, ні кавником я не користуюся, скажу відверто. Коли в мене поганий настрій або якась така похмура погода, я з задоволенням наливаю сюди чашечку кави і випиваю. І скажу відверто, від цих кольорів, від розпису у мене покращується настрій. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте лайк і, звичайно, не забувайте про підписку. Бажаю всім щастя, миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.